Рада вітати вас на уроці мистецтва. Мистецтво у нас сьогодні пройде незвичайним способом, бо малювати ми будемо з вами не на аркуші, а на комп'ютері. І так, вперед. На пустому місці робочого столу клацаємо правою кнопочкою миші. Шукаємо «Створити», «Создати», точечний малюнок. Натискаємо. Тепер на цьому малюнку знову ж таки натискаємо правою кнопкою миші. Шукаємо «Відкрити з допомогою» і шукаємо програму Paint. І ось перед нами вже з'явилось віконечко, в якому ми з вами будемо працювати. Тема нашого уроку – це незвичайні будинки. Сьогодні ми з вами побудуємо наші будинки за допомогою геометричних фігур. Одразу собі готуйте аркуш, на якому ви будете працювати. Його можна розтягнути. Подивіться, є спеціальні квадратики. Якщо на них натиснути, то можна свій листочок розтягнути до потрібного розміру. Ми сьогодні з вами намалюємо багатоповерховий будинок і будинок одноповерховий. І так, вибираємо серед фігур прямокутник. Звертаю вашу увагу, що перший будинок це у нас буде вузенький, він так, ось такий, але високий. Поки у нас фігура з ось таким пунктиром, її можна збільшувати, зменшувати, розтягувати, переміщати з місця на місце, тому це дуже зручно. Подивилися, де в нас буде знаходитись будинок. Добре, мені підходить. Тепер за допомогою ліній визначаю, спочатку собі можу поставити навіть невеличку крапочку на тому місці, де буде зустрічатися дах мого будинку. Беру прямі лінії і від цієї крапки, але трохи далі від лінії проводжу від куточка в одну сторону, зафіксували, і в іншу те саме. Коли ви малюєте, звертайте увагу, що лінії повинні замикатися, тому що коли ви будете розмальовувати, щоб ваша фарба не розлилась по сторонам. І так, малюю у даха верхівку і другу половину, так, фіксуємо лінію нашого даху. І так, ось так є, фіксуємо і замикаємо. Обов'язково всі лінії замикаються, для того, щоб потім можна було розмальовувати. І іншу сторону так само.
Зафіксували, клацнули на пустому місці і закрили наш дах. І так, дах будинку готовий. Тепер давайте перейдемо до віконечок. І так, можна намалювати за допомогою кола. Ми малюємо ось такий ось овал, але зверніть увагу, його можна розтягнути в будь-які сторони, так як нам буде зручно. Помістила, помістила свою фігурку. Так, ось так мені подобається. Так, зафіксувала. А тепер зайві лінії, які мені не потрібні, бо вікно в мене, бачите, як вилазить, мені так не підходить. Я витираю. І так, витерли. І ось тут теж підтерли лінії, які вам будуть не потрібні. Але зробила тепер на моєму вікні підвіконня. Це пряма лінія, одна. Інша лінія трохи більше зафіксували, трохи, трохи більше, ширше, так? Так, отакої ширини в мене буде моє підвіконня, довше трохи ця сторона, і ось так ось поєднали між собою. Ось у мене вийшло віконечко. Так, дивимося. Такі саме віконечка ми розподілимо з вами на всіх поверхах без виключення. Як зробити так, щоб можна було здублювати це саме віконечко? І так, ось тут є така з пунктиром квадрат, обираю. Так, трохи криво вибрала, так, щоб все віконечко підійшло. І натискаю на кнопку «Копіювати». Копіювати, і тепер кнопочку «Вставити». Ось моє віконечко, так, вставити. Ось моє віконечко вже готове. Давайте ми його з вами трохи підітремо, щоб нам воно підходило. Ось так. Зайві лінії витерли у віконечку, але зверніть увагу, що вікна нижче будуть вужчі за розміром, тому я виділяю це віконечко, виділила і так є. І я його можу трохи звужувати. Ось так, трохи довше робити. Давайте приміряємо, як воно буде виглядати на нашому будиночку. Мені підходить. Тому я, перш ніж на пустому місці зафіксувати, я його копіюю. Копіюю і вставляю. Так, вставити кнопочка, і в мене вже два таких віконечка. У мене буде два поверхи, а на нижньому тільки двері будуть. Тому ще раз вставляю. І ось у мене вже продубльовано, так, і наступне віконечко так само вставили.
Поміж поверхами зробили проміжки, тобто ось отут закінчується перший мой один поверх і починається інший. Зафіксували лінію, це на пустому місці клацнули. Лінія подвійна буде. Так, те саме роблю нижче. Одна лінія зафіксували, якщо лінія вам подобається. Зафіксували. Так, два поверха в мене готові. Тепер перейдемо з вами до дверей. І так, я вставляю те саме віконечко, але що я з ним зроблю? Здогадались? Так, я його розтягну до розмірів, які мені потрібні для мого будиночку. І так, мені все підходить, мене все влаштовує, але мені треба доробити сходи нижче. Тому, дивіться, ці сходи я трохи приберу, вони мені не потрібні, це підвіконня, так? Підвіконня нам не потрібне, але я буду будувати щось схоже на це. Кожен раз лінія буде трохи довшою за розміром. Перша лінія, друга лінія. І можна ще, дивіться, опуститися, бо в мене тут аркуш є, так? І зробити навіть третю лінію. Це вже за бажанням. У мене буде, наприклад, дві сходинки. Ви можете більше зробити. Ось так. І тут теж поєднано. Ось так. Є. Тепер давайте з вами намалюємо фундамент. Фундамент буде в нас на рівні наших сходів. Ось так. Тут можна намалювати цеглинки. Ось так поділити рисочками. Так, є. З іншої сторони те саме. Показали, як у вас ідуть цеглиночки. Так, ось у нас з вами готово. Зверніть увагу, що тут у нас якесь пусте місце. Давайте з вами вставимо наше віконечко, але зменшимо його за розміром і помістимо ось тут. Давайте більш вужче таке зробимо. Ось таке одне віконечко. Давайте скопіюємо і вставимо таке саме, щоб було красиво. І так, дивимось, будиночок у нас вже готовий. Давайте з вами повісимо ліхтарик, так, який буде підсвічувати нам біля будиночку. І так, ось наш ліхтарик. Тепер помічаємо собі стовп, стовбур, так, на якому він буде знаходитися. Так, ще одну поруч лінію. Так, і внизу ми з вами побудуємо два прямокутника. Це буде в нас підставочка для нашого ліхтарика. Зверніть увагу, що нам чого не вистачає. Нам не вистачає з вами ось тут частини ще, так? То можна ось тут теж побудувати прямокутничок, а потім за допомогою олівця додати вигнуті лінії. Ось так. Тепер ліхтарик у нас є. У будинку можна повісити тюль, так, у нас тут може ж якісь прикраси бути. Ось таким чином. В одному вікні можна домалювати, що стоїть квіточка у вазоні. Ось так росте. В цьому вікні виглядає маленьке кошеня. І для зручності, для зручності, якщо у вас щось не вийшло, є стрілочка назад або гумка, можна збільшувати зображення і переміщатися на те місце, яке вам потрібне. Тобто я можу за допомогою, так, дуже товсте, то можна змінювати товщину, можна намалювати силует нашого котика. На пустому місці клацнули, так, зафіксували і намалювали вушка нашому котику. Ось так. Тобто в нашому віконечку виглядає ось таке кошеня. Зменшуємо наш малюнок, дивимось. Один із будинків у нас вже готовий і чекає своїх мешканців. Давайте з вами тепер побудуємо одноповерховий будинок, який знаходиться поруч. Знову ж таки, будемо використовувати фігури. Це прямокутник. Подивилися, ось такий у нас буде будиночок. Ось такий будиночок. Давайте в цьому випадку в нас буде дах трохи інший, тому що я можу зробити? Дивіться, тут різні фігурки є, але не всі вони нам підходять. Так? Давайте з вами виберемо, оберемо лінію, це буде кінець нашого даху, ну, трошки нижче можна переміщати. І поміж оцих ось двох ліній ми ставимо ось таку криву, я зараз поясню чому. І поки вона є, можна за серединку трохи потягнути і потім двічі, один, два, зафіксувати вигин лінії. І так само тут поєднали, знайшли приблизну серединку, потягнули. Коли вас задовільняє фігура, ви один, два клацнули і зафіксували. Ось такий дах незвичайний в нас з вами буде. Давайте на, на цьому даху зробимо смужки. Це буде наша черепиця, так? Ось так. Як намалювати черепицю? Дивіться, ми з вами можемо зробити, знову ж таки, дивіться, поставили лінію, за серединку взяли, потягнули, двічі клацнули. Дивимось, витягнули так, як нам до вподоби, ну, приблизно ось так. Так, є в мене лінія, так? Ось така. Давайте ми на неї подивимося здалеку. Ось. Ось така лінія в нас з вами вийшла. Ось так. Давайте ми її скопіюємо і будемо використовувати, щоб більше її не робити ще раз. І так, виділила свою лінію, копіюю, вставляю. Так, вона достатньо мала, тому так, достатньо мала, тому було незручно. Давайте з вами тоді її намалюємо. Так, можна вибрати олівець, вибрати більш товстий, товстий і зробити ось такі ось дужечки по всій довжині. Це буде прикраса нашого даху, нібито черепиця тут лежить. Але зверніть увагу, якщо у вас є проміжки, то коли ви будете зафарбовувати свій будинок, фарба може витекти і зафарбувати все те, що вам не потрібно. І так, таким чином ви покриваєте весь дах. Весь дах. Можна через одну лінію це робити, можна на кожній. Давайте додамо трубу димоходну. Ось у нас буде прямокутник один і е, прямокутник ще один. Ось наш є. Давайте помітимо, де в нас будуть віконечка. І так, ось такі приблизно віконечка. Зверніть увагу. І так, на пустому місці клацнули десь і помістили в ньому ще одне. Дивіться так, щоб у вас вийшла нібито рамочка для нашого вікна. Є, так? Є. І давайте поділимо наше вікно на частинки. Навпіл. Ось так. Давайте трохи збільшимо, подивимося, щоб було зручно нам малювати. І ще одну лінію, давайте так, зафіксували і малюємо ще одну лінію. Є, зафіксували і опускаємося вниз. Зафіксували і ще одна лінія.
Ось так трошки, можливо, ближче. Щоб не малювати вікно ще один раз, то ми вибираємо пунктир, обводимо все віконечко і натискаємо кнопку «Копіювати». Переходимо у вставку і переміщаємо наше віконце на те місце, яке нам потрібно. Таким чином у нас вийде два, відповідно, однакових, так, однакових елемента. І так, тепер нам треба з вами побудувати вхід. Для того ми використовуємо з вами коло, але витягуємо його у вигляді овалу. Дивимося, яке в нас буде, які в нас будуть двері. Ось приблизно такі. Я переміщаю на пусте місце, зараз поясню чому. Тому що ми з вами будемо витирати зайві лінії, залишати тільки половину нашого овалу, ось такого. Але що не вистачає? Чого не вистачає? Не вистачає нам сходів. Давайте їх побудуємо у вигляді прямокутничків. Один прямокутник, другий прямокутник більший за розміром, довший точніше, і ще один прямокутник, ось так. Давайте тепер виділимо пунктиром весь наш малюнок, його копіюємо і вставляємо. Так, діти, можна, можна і просто виділити і перемістити на потрібне місце. Ось тут трошки спускаємо вниз, якщо потрібно, можна ще витягнути його, подивитися, щоб було більш елегантно дивилося на нас. І так, що далі? Далі ми з вами повинні прикрасити тут, теж зробити віконечко. Віконечко дуже схоже на ось таке, тому знову ми що робимо? Витягаємо овал, ось так, приблизно підходить. Перетягаємо на пусте місце для того, щоб можна було відредагувати. І так, половину нашого овалу я витираю і додаю, додаю нам елементів потрібних. Що нам не вистачає? Не вистачає внизу лінії. Лінії не вистачає внизу, давайте поєднаємо. Так, і так як це віконечко в нас, то можна ще прикрасити його ось такими поділками. Так, на віконечко, ось такі поділки. Беремо пунктир Виділяємо наше віконечко і перетягуємо його на потрібне місце. Зверніть увагу, що ми трохи тут залазимо за контури, ну нічого страшного тут немає, ми можемо все відновити, будь-які рухи свої відновити. І так, в нас двері готові, можна тут ручку ще приробити, так? І можна показати, де в нас знаходиться фундамент, тобто так само, як на попередньому, це на рівні сходів, так, ось так. І потім поділити на цеглинки, ось так, для краси поділити на цеглинки. Те саме робимо з іншої сторони. Ось так, і ділимо на цеглиночки. Є, готово. Можна додати ще, діти, за допомогою, дивіться, ось тут от хмарки. Якщо я цю хмарку візьму та обріжу, тобто витру половинку, то в мене вийде нібито кущик. Можна таким чином зробити біля будинку кущі. Виділяємо пунктиром і переміщуємо нижче. Ось тут буде знаходитися мій кущик, але зверніть увагу, там, де лінії приривні вийшли, їх треба поєднати для того, щоб фарба в нас не пролилась, коли ми будемо розмальовувати. І так, ось такі чарівні будиночки в мене вийшли. Потім, як їх розфарбовувати? Дивіться, є відерце з краплинкою, це називається заливка. Ми обираємо потрібний колір і натискаємо на даху. Дивіться, чому зафарбовано одразу дві частинки. Тому, якщо я збільшу зображення, то я одразу побачу, чому. Тому що, бачите, ось є проміжок між ними. А коли є проміжки, то зафарбовується і та частина, куди фарба проливається. Тому, там, наприклад, темнішим кольором я зафарбую ось ці ось частиночки. Дивіться, блідо, блідим у мене віконечка будуть. Зрозуміли? Або, наприклад, тут віконечко так, а прикраса такого кольору. Дивіться, розмальовуєте ви вже так, як вам подобається. Чекаю на ваші роботи з нетерпінням. А я з вами прощаюсь до наступного уроку. До зустрічі!